Ще раз привітульки, молодіж. Ми вже ненька з вами всі, певно, вітали, бо тому що я кидав сторіз вам, що вже вийшло нове відео на ютубчику. Хто дивився, хто не дивився, ну то проголосуйте на молодіж. А зараз
А хто не дивився, бігом щіп на наш ютубі ще дивити.
там серйозний автопідборщик.
Льоня автопідбор.
Льоня авто... автопідбор. Зараз Лілько їде, молодіж, за одною посилочкою собі. Мені цікаво дуже, що там таке є, але він каже, що щось серйозне собі замовив.
Так.
Зараз ми подивимося, перевіримо.
Таке празникове, Назар.
Призникове?
А, таке файтвічі сподобає. Ну.
Все, ми зараз будемо виділи. Так, що там, якісь комбайни привезли?
Та, треба теж, Назаре, після зими заскочити, якогось нового комбайна хапнути.
Нового комбайна хапнути хочеш?
Та, от дивись, аж тут відкрили. Станцію, комбайни, трактори.
Класно собі взяти.
Я би не ще ну, на кукурузу вже.
Де можна заправитися у P G, молодіж. Тут чекаємо одну людину, має під'їхати зараз до нас. А хочу вам сказати, що ми недавно брали участь в розіграші у P G, там, які зробили на їжу. І ми в нім виграли.
Виграли, малий сі тішить, я кажу, я кажу, боже, би дали якісь двісті літрів солярки, ми чує, солярки, каже, їдзення, каже, того саме ліпше.
Є. Іменно їдзення то саме краще.
Бо вони знають, що ми там часто їмо.
О, і нам їдзення того, ота малий буде перед, Боже.
Але треба буде ї- поїхати уточнити ще за хавчик, братан.
<laughs>
Я думаю, там маленький люди, береш все, все.
Нормально, німей, не?
Нормально?
Німей би все поміняв на хавчик.
Рідна мама би за, за, за миску зупи би продав.
<laughs> Молодіж, ми брали недавно ти от, участь в розіграші і одні з тих, що виграли.
Участь озері.
Там ще пару виграли, але ми теж виграли їдзення моцне.
Їдзення файне.
Так що подивимося, потім вам покажемо, що нам дали за то. Молодіж, дивіться, який новий Lexus L X шістсот. Да дай на тапка, діда!
Давай.
Диви,
Він пішов, мене вже всі на бензин включило.
диви, як він стартанув.
Бо я просто не очікував, він так спотішка.
Які зачотні, да?
Ну, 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 не обганяй, бо вуйки вийдуть, по шапці надають.
Ну-ну, ну-ну.
Що зараз ми вийдемо напряму?
Хотів би такого Lexus?
А зараз, чесно, не хотів.
Ні?
Мені ще задниці не подобає.
Ні, ну задниця так собі. Перед, перед гарний, у нього перед гарний.
Передостанній, передос, перед, от передостанній, що йде перед ним.
О.
О, о, то ж є, то масна машина. А то таке о, вже теж на любителя. Воно, певно, коштує.
Три квартири, певно, ні?
А я видів, я о, на офіціалі був раз завозив, я таке остояв.
Та?
Ну а як? А там така ціна на зараз, що мені ще в очах темніло, я навіть не хотів дивити.
Діда, що ти там прикупив? А ну давай сюди подарунок.
Братела, купи такий пацанячий наборчик.
Для чого? І для кого?
Йду, йду до зятя на день народження. Так дам кацулу, до кацули ще такий ладний подгончик. І закусочка, до закусочки можна файно бахнути. Зразу кола з тим віскариком.
Склав?
А як же ж, все, я пишу так, мені то зятьок любить то поїсти, то, то, то горішки, то, а такі то всякі. Каже, собі горішка покушаю.
Ну, смачний?
Ммм, та ти що, думаю, зять не буде рахоки, то є.